Вітаю вас, мої любі підписники! Перед вами справжня симфонія кольорів і текстур, яка перетворила кожну прикрасу в цій колекції на унікальність. Комплект прикрас із рожевого кварцу та рожевого опалу – це більше, ніж просто ювелірні вироби. Це подорож у світ краси, елегантності, де кожна намистинка розповідає свою історію. Давайте ж розглянемо цю унікальність. Кожна намистина в цьому комплекті має неймовірну вертикальну спіральну огранку, яка мовби захоплює і перетворює намистини на танець світла і тіні. Особливої уваги заслуговують намистини опалу, в яких заховані маленькі острівці породи, наче пам'ять про місце, де вони були створені природою. Між намистинами, як лінія горизонту, прокладається гальванізований гематит, що додає прикрасам стриманого, але глибокого блиску. Кольє – це гра контрастів. Передня частина складається з двох ниточок намистин. Непрозорий рожевий кварц та опал. Тут ніжні рожеві, кавові, молочні відтінки утворюють справжню палітру природи. Кожна намистинка унікальна, наче кожна зірка на небі. Ізюминкою кольє є два конектори у вигляді квіточок, які оздоблені продовгуватими фіанітами по пелюстках, які сяють, наче ранкові роси на пелюсточках. В центрі ось такий також фіаніт крупний. Далі кольє плавно звужується до однієї ниточки і завершується на ось такому замочку карабіні, який об'єднує всю цю красу в єдине ціле. Браслет, так само як і кольє, має застібку карабін. Центральна частина браслета – це намистини опалу, де сама центральна намистинка з включенням породи, що нагадує маленькі таємничі світи. Біля замочка розміщена мила підвіска із рожевого кварцу, наче малесеньке сердечко, яке тримає в собі всю ніжність цієї колекції. Браслет також прикрашений розділювачами із фіанітів. Ось такі два. Вони розділяють намистини опалу центральну частину та намистини рожевого кварцу.
Додають елегантності та витонченості. Сережки – це справжня казка. Великі овальні намистини рожевого кварцу, всередині яких мереживо кварцевої павутинки створює неповторний візерунок, додаючи прикрасам автентичності та шарму. Маленькі намистини рожевого кварцу доповнюють цей ансамбль. Швензи рясно усіяні дрібні фіанітами по периметру, а всередині крупний фіаніт у формі рису. Вся фурнітура цього комплекту виготовлена з родованого гіпоалергенного матеріалу від фірми Milano Lux, що гарантує вам комфорт і безпеку під час носіння цих прикрас. Цей комплект не просто аксесуар, це частинка вашої історії, вашого стилю і вашого життя. Носіть його з гордістю і любов'ю, бо кожна деталь тут створена саме для того, щоб підкреслити вашу неповторність.